Я вам предыдущого положу, щоб ви видели, як, наскільки тут велика різниця між ними. Це просто треш. Ну, це по три кілограма лящ. Я таких, я вам скажу, не ловив давним-давно. Друзі, всім привіт! Я сьогодні знову вибрався на рибалочку, попробувати половити, але я сьогодні в таких містах диких. Як так подивитися, отак можна в окружності пройтись. Я думаю, майже ніхто не угадає, де я нахожуся, але ж все ж таки, може, хтось здогадається. І в цих краях ні, нема нікого взагалі. Тиша та спокій. Тут лише кабани пробігають, лосі там, олені, козулі, лисиці, ну і нормально. От, ну що, будемо пробувати з вами сьогодні ловити хижака. Е, мирну, якщо пощастить. Е, значить, в арсеналі у мене Азура Савада ікс пі з ростом три метри, катушечка Fortran чотири тисячі S, шнурочок нуль вісім по японській класифікації на вісім з половиною кілограм розриву. Як бачите, я вже встановив відвідний поводочок. От, і буду сьогодні пробувати, оскільки стільки на даній річці, де я є, ось ця річка, от, знаходиться досить велика течія. Бачите, водовороти, круте воду. Течія досить така сильна, тридцять п'ять грам дуже туго падають на дно, але ж все ж таки падає. От, і будемо тут пробувати щось та і упіймати. Тому, друзі, не гаємо часу, поїхали ловити хижака. Гайлала. Ну що ж, будемо ж зараз пробувати в'язати нашу приманочку відвідний поводочок. Як ми це з вами робимо? Перше, нам потрібно з вами ось такі карабінчики. Досить гарна тема. Можна, звісно, і без них обходитись. Але це вже так, на любителя. Ну, вони як у мене є, то я з них і буду в'язати. Беру, прив'язую до основного шнура. Основний шнур у мене нуль вісім по японській класифікації. Кажись. О, зв'язуємо. О, зв'язали, затягнули, лишнє ми зрізали. Далі. Цей раз я буду використовувати більш товстіший флюр нуль сорок, нуль сорок п'ять, оскільки скільки прошлі рази я там ловив також на відвідний поводок, але нуль тридцять сім. І що ви думаєте, у мене зрізала щука. От, ну, не дуже мені це сподобалося. От, тому я цей раз вирішив більш крупніший флюр використовувати. Беремо наш карабінчик. Ось він. І знизу прив'язуємо. Ось тут ми прив'язуємо його. А оцей третій ми залишаємо поки що.
Так, ось ми зв'язали. Отак у нас виходить конструкція з вами. І на цей кусочок ми, на цей кончик ми прив'язуємо карабін. Достаємо пакован наших карабінів і починаємо в'язати. Так, десь, мабуть, випав карабін. Так, і прив'язуємо. О! Ну і, соответственно, ми на... Ух ти, зацепився шнуром тут. О, і сюди ми з вами цепляємо грузик. Ось тридцять грам. От так от. Ну, мабуть, навіть не тридцять грам зараз, а тридцять п'ять, якщо знайду. О, тридцять п'ять грам. Є. На карабінчик ми з вами це все діло одягаємо. О. От так от у нас з вами виходить от груз і е, карабінчик тройний, вертлюжок. Беремо з вами знову відвідний поводочок, робимо ще один з того ж самого флюра нуль сорок п'ять. Але буду робити не дуже великий. Метр. Плюс-мінус. Цього вистачить. Чому такий? По одній маленькій причині, бо так чогось робота. А чого робота, не знаю. Короткі не хотять в мене работати. Беру я, значить, вертлюг, ой, вертлюг, карабін. Знову до одного кончика прив'язую. О, є, прив'язуємо. Ось так от. І ось сюди ми одягаємо оцей центральний. Да, путаться воно все любить. Тому один із плюс товстого флюра, тим, що воно менше плутається. О, прив'язали, і ми маємо з вами ось таку штуку. Отак от у нас карабін іде, ось він. Внизу у нас груз, от він, і ось відвідний поводок. І я думаю, що зробити далі. Значить, це ми все убираємо з вами. Так, шукаємо черв'якообразних. О, дивіться. Ось такого вугрика. На нього може як схватити окунь, так і може схватити і мирна риба. Все ж таки зараз потепліло досить непогано. Ну, вже та похолодало знову. Але ж все ж таки. І отаку, отакий ми двойничок ставимо, і отакого вугрика.
Е, дивіться, значить, ось наша приманочка готова. Ось ми її беремо з вами. Звісно, така штука любить досить часто путатися. Тому будьте готові, якщо ви починаєте на таку штуку ловити, будьте готові к тому, що треба буде час від часу його розплутувати. Ну, от. Як там кажуть, збираємо нерви в катушечку і розплутаємо. А коли розплутаємо, блін, все може запутатися нафіг. А це не без цього. От так от. Так, що в мене тут, хрен його знає. Зараз розпутаю. Так, є, розпутався. І так, ось така у нас з вами незамудрена конструкція. Он груз, е, наш силікончик. В даному випадку угорьок шістдесят черніка. Зараз черніка — це досить таки непоганий колір по холодній воді. І кидаємо, к примеру, ось туди. О, закинули, все як полагається. І просто ми беремо з вами помалу його підштовхуємо до себе. Там течія досить велика. О, ну, діло, я думаю, все рівно буде. О, дно відчувається жорстке, о, непогане. І треба шукати з вами рибу. Але готовтеся до того, що може щось піти не так. К примеру, зацепитися за дно. Десь там веточка, бровка, ось таким макаром. І йдемо помалу. Так, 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 ось він. Ось він. А, тут водорослі багато. От він. Он він, наш красавець. Йолки-палки, зараз ми його дотягнемо. Оба. Сейчас, друзі. Оба. Оба. Ух! <laughs> Вот она! Красота! О, дивіться. Ух! Наш лящ. О, робота, робота. Зараз такий період у мирної риби, що вона хапає все. Но, бачите, на нашого вугрика фіолетового. Оба, от. Оба, красота, дивіться, який, ну, блін, хороший лящ. Ну, я не скажу, що це там Прям-прям-прям, але все-таки дуже непоганий. До речі, на вулиці невеличкий мінус, і рибу придавлює до дна. Тому треба пробувати різні варіанти. Ну, довго ходив, шукав рибьоху цю. О, ну, от вам результат. Упіймав на вугрика, на відвідний поводок. До речі, мені там розказували, що це нереально. Ну як це нереально? Спінінгісти досить часто ловлять мирну рибу. І це просто-напросто, ну, факт. Хто просто сидить на дивані, о, то ті, естественно, не ловлять рибу. А спінінгісти, ті, хто ходять, шукають, вони завжди знайдуть мирну рибу. І що я вам хочу сказати ще? Там мені писали, чому я не можу е- зробити, як би сказати, момент, щоб було видно покльовку і все остальне. Зараз я вам розкажу і покажу чому. Дивіться, чому я не можу зробити? Тому що у мене лише є е, на камері, на оцій моїй полтори години зйомки. Е, з того часу, коли я прийшов сьогодні на рибалку, от, я вже десь на рибалці години дві, а у мене лише полтори години є. От, видно, не видно, он, одна година і сімнадцять секунд залишилось записом. Ой, хвилин. Одна година сімнадцять хвилин залишилось записом. Якщо я включу запись, щоб вона постійно йшла, я можу за ці годину сімнадцять хвилин не отримати покльовку, а отримати її через три години. А що мені тоді записувати? Нема що записувати. Тому, друзі, у мене не GoPro, вибачайте, не назбирав ще. От, і в мене немає такої функції, щоб на, сказати GoPro, пише запись. І воно пише там, починаючи за тридцять секунд до покльовки. Тому, як виходжу з ситуації, так і виходить у мене це все діло. Тобто я отримав покльовку, нажав запись і те, що маю, те маю. Інколи я отримую покльовку, я навіть не успіваю нажати запись, і риба уходить. Але наш результат ось він. Ось він красавець, дивіться, який, ух, хороший лящ. Красавець какой, ух, мордаха. О, красота. На сковородочку піде. Тому, друзі, не гаємо часу і починаємо далі ловити. Гайлала. Поки я тут ловлю, Діма он байдики б'є, чай п'є. От, ну що, поїхали. Закидуємо. Закинули. О, і дивіться, течія у нас іде в ту сторону з вами. І воно собі волоче того силікончика, а ми потихонечку з вами йдемо по дну. От, і не спіша йдемо круговими оборотами, де-не-де подстукаємо, підбираємо і намагатимемося почуяти нашу рибу. О.
Буде, не буде, подивимось, будемо шукати. Так. Поки що я ще нічого не відчуваю. Давно в мене таких уловів не було, от тільки що витягнув. Хто ж знав, хороша веточка така. Ну, клюнула непогано. Це, до речі, дуже непоганий улов. Якщо таке ловиться, значить риба буде. Опа-па. Окунь, ребята, це, я вам кажу, це нереальний окунь. По ходу діла. Оце окунь пос... Ні, ні, це лящ, це лящ, лящ. Опа. Опа, лящ на черв'яка взяв. Оп. Оп. Лящ. <laughs> Ёлы-пали, ще один. Я, а я вже надежду потеряв на ляща. Фух. Вот это да. Короче, дивіться, на що він взяв. Я в шокі. О, і поставив, короче, цілий день прокидав. Уже майже чотири години дня, сонце сідає. Та відлазь. Поставив от такого я черв'ячка. О, ось такого черв'ячка. О, на окушка попробувати помусолить. І з надіждою, що візьме окунь, і знову схопив лящ. Тупо бойовий лящ. На отакого черв'ячка. Як, що це за черв'ячок, я не знаю. Я, чесно кажучи, це мені давали когда-то попробувати покидати на нього. На Орілі я на нього окуней хорошо дубасив. О, ту, ну, це, фу, а дивіться, а взяв лящ. <laughs> А в чому прикол, дивіться. Значить, течія основна йде по, по, по фарватеру, як би сказати, основна течія. От з цієї сторони йде обратка. Тут е, е, такі якісь, ну, дно таке з буграми всякими разними. І, по всій видимості, стая лящей десь тут стоїть, крутиться. Ну, а там хто його зна. Короче, ну і взяв, по ходу діла. З тої сторони міляк, по центру яма глибина, а тут бугорків дуже багато. І ось вам є отакий результат на от такого черв'ячка силіконового. Ну, це правда не мій. Но все рівно, я вам скажу, дуже приємно. Так, не будемо гаяти часу, бо сонце вже сідає. Поїхали далі ловити. Гайлала. Короче, це трешняк. Таке гепнуло що-то. Ого. А, ще за веточку зацепився. У, лящара, ти бачив, який гепнув лящара. У. Та он за ветку я зацепився. О.
Подожди, дай вот сюда.
О.
А,
Опа, он дивіться, який красавець. О! Ого!
О!
Оце воно.
Вот это!
Чувак, блядь.
Вот это махина! Блін, вот она! Ого! Та це я не знаю, це під, трьо, під трьошку. Ото гепнуло. О! Вот это да! Ні хрена себе, дивіться, яка, ух! Фу, якби ви бачили це все картину з самого початку. Йоханий бабай. Вот это да! Короче, ось вона. Вот эта приманочка, вот она. Дивіться, яка херня. Я вам предыдущего положу, щоб ви видели, як, наскільки тут велика різниця між ними. Це просто треш. Ну, це по три кілограма лящ. Я таких, я вам скажу, не ловив давним-давно. Ось. А, кстати, да, давайте і зважимо. А ну, давай, кантер. Ну, зараз зважимо, скільки. Ось вона, дивіться, який черв'як. Блін, треба собі таких черв'яків взяти. Я вам кажу, це робоча тема. Неочікувано, неочікувано, звісно, очень неочікувано. А ну.
Ти по центру?
Ага. Так, только осторожно, бо там спиннинг, де ти я кинув, а де я кинув? А он. А ну. Дима зважит. А ну. Блин, я ошибся. Сейчас. два двести двадцать. два двести двадцать. Блін, а з виду я вам кажу, я думав, це трошечка. Ну.
А ну точно, блядь, може двісті.
Хто там, я оце от пам'ятаю, мені розповідав, хто-то, що в мене нічого з собою нема. В мене все з собою є. А ну дай-ка я його длину зважу. Блін, я таких, чи це змірюю, давним-давно таких не ловив. А, блін, щас, оба. Так, от хвост. Не, від пер... не від початку оперення сорок сім сантиметрів. Ну, якщо він хлібальник свій витягує, сорок вісім становиться. Затягує сорок сім. сорок вісім. Вот это лящара. І я розумію. На силікончик гепнув.
Так, а ну.
Фух. Оце махіна, я вам кажу, я таких давним-давно не бачив. Клас. Фу, оце силікончик дає. Ну що ж, друзі, ось нам наш результат. Що у нас з вами виходить?
А, першого ляща а, на силікончик я всадив вранці. Потім цілий день я кидав, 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 і результат ровно зіро. Нічого не впіймав. Потім ми переїхали зовсім на інше місце. О, покидали, покидали. Опа! І на черв'ячка, от просто так дивлюся, черв'ячок лежить. Та щоб я його поставив коли-небудь, та ну, просто так би я б не поставив би. А це просто думаю, та ладно, візьму і поставлю. Ось і поставив, називається. Сразу всадив першого ляща, а потім другого ляща. Всадив. Ну, другого спустя, може, минуток двадцять-тридцять всадив. Ну, в різних точечках, виходить, знайшов їх. О, і того у нас на новому місці вже два ляща. О, о. Дивіться. <laughs> Це вообще трешняк. Які красавці просто тіліпаються. О. Ну, друзі, от така штука. Ну, ще у нас є десь приблизно двадцять-тридцять хвилин. Ми зараз переберемося на іншу точечку і попробуємо щось упіймати ще. Тому поїхали. Гайлала. Так, так, хорош. Хорош. Це судак или щука. Одне із двох. А ну покажись, друже. О, дивіться на рачка в рот. <laughs> Я вообще в шокі. Тупо на рачка. О, це вообще. Я гребу таке чудо. Оба взяв. <laughs> Блять, відпав. <clears throat> Оце трешняк просто. Я вам скажу, не тільки танта лове, а й рачок лове. Дивіться, який красавець. Так, а ну покажи, де пасть пробита. Блін, а от, от, дивіться, от з краю, от кров. Ой, де воно тут? От кров, бачите, от з краю пішла. Оце отут його і всадив. Це вообще шикардос. А дивіться, на що взяв. Лящ. Ось. На от такого рачка. От, от такий рачок. Це у мене недавно замовлення було. Е, е, по-моєму, п'ятнадцять пачок отаких рачків. І на нього тупо взяв лящ. Я був в шокі, друзі. Вообще клас просто. Фу, да, офігеть. Ну що ж, друзі, закінчив я свою сесію. Значить, кидав, кидав, кидав. З утра ляща одного всадив на вугря. Потім цілий день нуль, ні окунь, ні щука, ні судак, нічого. Ми вирішили переїхати зовсім на інше місце. Переїхали.
І сразу всадив ляща, правда, на черв'ячка такого силіконового. Мені когда-то Вовка дав його, і ото він в мене один остався. І згодом десь приблизно хвилинок через ну, двадцять-тридцять максимум, я самого крупного ляща всадив за сьогодні. І так досить непогано. Ну, кидали, кидали, далі нуль. Поставив я знову силіконку, рибку, думав, може вечірня щука вийде або судак. Ні, не хоче нічого брати більше. Ну і тому вже сонечко сідає, вже темніє. Вирішили закінчити нашу сесію, тому на цьому і все. Цей лящі сьогодні хороші, не так багато, лише три рибини вийшло, упіймали. Ну і для цього за цілий день це, я вам скажу, досить таки непоганий результат. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчити свою сесію. Всім гарного перегляду. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.